Пане Олександре Поронюк, до вас буде запитання. От в продовження теми контрнаступу і те, як про нього говорити, ви як людина, яка багато комунікує між військовими, журналістами і взагалі громадою. Тут, знаєте, з одного боку, влада в Україні заявляє про те, що в нас буде контрнаступ, ми ж ні звідки це не беремо, люди це чують з екранів телевізора, з повідомлень, що ми, ми на поготові, там наприкінці весни все трапиться нарешті. Буданов, керівник розвідки української, цього тижня багато про це говорив. Але разом з тим, кажуть, багато не розповідати журналістам, не обговорювати це ось так в студіях, як ми зараз сидимо. Де, де цей баланс? Як нам правильно робити так, щоб і говорити щось людям, і не сказати зайвого? Що ви про це думаєте?
Інформаційне поле – це, мабуть, саме велике поле битви на сьогоднішній день. І не тільки в Україні, а у всьому світі. І складається традиційно, що під час монголо-татарського іга, що під час Другої світової війни, і що тепер вже в третьому тисячолітті Україна стала світовим полем битви. І врахувати, що інформація – це дуже суттєва, е, має в собі е, зміст і сила, та ми розуміємо, наскільки важливо нею оперувати.
Сила? Угу.
Люди хочуть мати надію. Люди, які кинули свої домівки, кинули свої нажите поколіннями майно і зараз являються вимушеними переселенцями, мріють про той час, коли вони можуть повернутися на рідну землю, на свою малу батьківщину. Влада дає надію. Весь світ, який став проти росіян, які зараз так жорстоко ведуть себе в цьому світі, також, допомагаючи Україні, хоче бачити позитивний результат. І ми не можемо не дати надію і саме реалізувати цю надію. Тут, безперечно, вже вступає в дію, власне, професійні журналістів, їхні моральні і ділові якості, тому що дуже багато людей не розуміють цієї ситуації і трапляються іноді дуже прикрі ситуації. Наприклад, як от нещодавно, декілька днів тому, ви знаєте, що один з іноземних журналістів в супроводі нашого волонтера потрапив був туди, куди його не просили, і отримав поранення, на превеликий жаль, наш громадянин загинув був. Але при тому, що Міністерство оборони, прес-служби відповідних структур попереджали, що в нас є так звані зони, на які можуть журналісти вільно працювати, де вони повинні акредитуватися, де вони повинні бути в супроводі представників військової прес-служби. І тому я вважаю, що вчити людей потрібно як на початку війни, яка в нас, на превеликий жаль, йде вже з чотирнадцятого року, так і після великого страшного дня двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Нам потрібно бути дуже уважними до інформації, яка постійно блукає в тенетах, тому що дуже багато інформації появляється в соцмережах, говорить хтось щось, що наші хлопці голодні, що вони чогось не мають, що все пропало. Але е, сучасна війна, вона потребує дуже неймовірного зосередження і віри в свого командира, віра в свого, свій підрозділ, свого товариша, який поруч з тобою в тому самому окопі знаходиться. І якщо в окопі сидять хлопці, значить позаду їх українська вільна земля.
Про інформаційну бійню я, знаєте, хочу і от і у пана Поронюка, і у Черника одне те саме запитатися, що мені так справді це чомусь не дає спокою, ця інформація. Пам'ятаємо минулого тижня падіння ракети в, завжди забуваю, в Бєлгороді. Падає ця ракета. Ну, здавалось би, для Російської Федерації бомба, так.
Бомба. Бомба, так.
Ідеальна ситуація звинуватити українців і, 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 і всі телеграми, і вся, і вся їхня армада пропагандистів хвилин двадцять якраз цією історією неслася. І потім раптово Міністерство оборони Російської Федерації, яке ніколи не відрізнялося чесністю і так далі, тому подібне, визнає свою провину. І от мені в якийсь певний момент склалося враження, що тут щось може більше і глибше, ніж, ну, Міністерство оборони Російської Федерації, яке брехало місяцями і роками, раптом визнає такий е, власний, е, ну, власну невдачу.
Ми, ну, якщо б Міністерство оборони злукавило Росію, ми знаємо, що у нас зараз дуже нормальна є апаратура, завдячуючи нашим союзникам, іде моніторинг повітряного простору. І якщо б вони сказали, що це українці, показали б, звідки прилетіло, як прилетіло і хто його навіть кинув. І навіть би назвали номер борта цього, так що вони це все, безперечно, що вже враховують, тому що військово-інформаційні війни, інформаційна протидія, спеціальні операції зараз все більш стають такими цинічними, більш жорстокими і більш е, унікальними, я би так сказав. Знаєте, така стара старе прислів'я, де сила, там воля. І коли наша армія буде сильна, коли буде сильна держава, тоді з нами будуть рахуватися. І будуть рахуватися тоді, коли ми можемо давати свої бажання, коли ми маємо свою перемогу. Ця перемога тоді буде і української держави, це буде і перемогою країн НАТО, які нам дуже сильно допомогли в наші кризові часи і сучасної історії.